Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про те, через що тисячі пенсіонерів в Україні щомісяця втрачають величезні гроші, просто віддають їх, хоча могли б не платити взагалі. І найприкріше, вони навіть не знають, що мають на це право. Мені постійно пишуть люди, скаржаться на платіжки. За газ космічні суми, за електрику непідйомні, взимку взагалі не знають, як виживати. А коли починаю розбиратися, виявляється, що ця людина могла взагалі не платити. Зовсім нуль гривень. Але ніхто їй про це не сказав. От живе пенсіонер, отримує мінімальну пенсію, ледве зводить кінці з кінцями. Кожен місяць платіжка на вісімсот тисяч гривень узимку. Для нього це катастрофа. Вибирає або ліки купити, або комуналку заплатити. А він, виявляється, має право на повну компенсацію – сто відсотків. Держава має йому повертати всі гроші. Але він про це не знає, тому що ніхто не сказав. Інша ситуація. Людина пропрацювала тридцять років на одному місці, вийшла на пенсію, продовжує жити там само. Платіжки приходять, платить. Не знає, що є закон, який дає їй право на компенсацію. Просто ніхто не пояснив. А скільки таких людей? Десятки тисяч, можливо, навіть сотні. Люди, які віддали все життя своїй роботі, працювали за копійки, отримували мінімальні зарплати, тому що хтось же має цю роботу робити. А тепер на старість мають копійчану пенсію і величезні платіжки за комуналку. І найприкріше не те, що платіжки великі, найприкріше, що є законне право не платити, але люди цього не знають. Тому що система не працює автоматично. Не прийде до вас ніхто і не скаже: ви маєте право на пільгу, ось вам компенсація. Ні, ви самі маєте знати, самі прийти, самі документи зібрати, самі довести, що маєте право. Зараз я все розкажу детально. Хто має право на компенсацію, які професії, які умови, що треба зробити, куди йти, які документи нести. І головне, як перевірити, чи ви підпадаєте під цю категорію. Бо дуже часто люди думають, що їм не належить, а виявляється, належить. Або навпаки, думають, що належить, а насправді є якась умова, яку вони не виконують. Перш ніж перейдемо до деталей, коротке прохання до вас. Якщо ви дивитеся мій канал регулярно, але досі не натиснули підписатися, зробіть це зараз. Для мене це дуже важливо, це допомагає каналу рости і робити більше корисних відео. Лайк поставте, коментар напишіть, хоча б просто дякую чи плюсик. Обов'язково підписуйтесь на мій TELEGRAM, посилання в описі. Там я публікую те, що не завжди встигаю зняти на відео. Новини, зміни, важливі деталі. Все без зайвого шуму, без реклами, тільки суть. Ваша підтримка дає мені сили продовжувати. Кожен лайк, кожна підписка показує, що моя робота потрібна. Що я не даремно сиджу, вивчаю закони, перевіряю кожну цифру, дзвоню в пенсійний фонд.
Дякую кожному, хто вже підписався. А тим, хто ще ні, натисніть червону кнопку зараз. Поїхали далі. Отже, про що йдеться. В Україні є закон, який дає певним категоріям пенсіонерів право на стовідсоткову компенсацію витрат на комунальні послуги. Не знижку, не п'ятдесят відсотків, а саме сто. Повернення всіх грошей, які ви заплатили. Це стосується газу, електроенергії, води, твердого палива, скрапленого газу. Всього, що пов'язане з комунальними платежами. Ви платите, а держава вам компенсує повну суму назад. Але тут є дуже важливі умови. Не всі пенсіонери мають на це право, тільки певні категорії. Зараз розповім детально, щоб ви могли перевірити, чи підпадаєте. Перша умова – місце проживання. Ця пільга діє тільки для тих, хто живе в сільській місцевості. Не в місті, не в селищі міського типу, а саме в селі. Якщо ви живете в обласному центрі або районному місті, ця пільга вас не стосується. Тільки село. І дуже важливо, ви маєте не просто бути зареєстровані в селі, а реально там проживати. Якщо у вас прописка сільська, але фактично живете в місті у дітей, компенсації не буде. Перевіряють це. Просять підтвердження від сільської ради або іншими документами. Друга умова – ваша професія до виходу на пенсію.
Це найголовніше. Компенсація належить тільки тим, хто працював у певних сферах. Які саме? Педагогічні працівники, вчителі, вихователі дитячих садків, викладачі шкіл, завучі, директори шкіл, всі, хто мав педагогічну посаду в сільській школі чи дитсадку. Медичні працівники, лікарі, фельдшери, медсестри, завідувачі амбулаторій, працівники сільських лікарень чи фельдшерсько-акушерських пунктів, також фармацевтичні працівники сільських аптек. Працівники культури – це бібліотекарі, працівники будинків культури, музеїв, закладів освіти сфери культури. Якщо ви працювали в сільській бібліотеці, сільському будинку культури, маєте право. Спеціалісти із захисту рослин – це агрономи, які працювали в сільському господарстві на державних чи комунальних підприємствах. Важливий момент. Мало просто працювати в цих сферах. Треба, щоб на момент виходу на пенсію ви працювали саме на тій посаді, яка дає право на пільгу, і щоб стаж роботи на такій посаді був не менше трьох років. Наприклад, ви все життя працювали вчителькою в сільській школі, а за рік до пенсії перейшли на іншу посаду – бухгалтером у тій же школі. На пенсію виходите бухгалтером. Пільги не буде, тому що бухгалтер не входить у список професій, які дають право на компенсацію. Або інший приклад. Ви працювали медсестрою в сільській амбулаторії два з половиною роки, потім звільнилися і пішли на пенсію. Стажу не вистачає, треба мінімум три роки. Пільги не буде. Тому дуже важливо перевірити точно, скільки років ви пропрацювали, на якій посаді були на момент виходу на пенсію, чи входить ваша посада в перелік тих, що дають право на пільгу.
Третя умова – рівень доходу. І це теж дуже важливо, багато хто тут прогорає. Пільга надається тільки, якщо середньомісячний дохід вашої сім'ї у розрахунку на одну особу не перевищує певну суму. На дві тисячі двадцять шостий рік цей ліміт орієнтовно становить чотири тисячі п'ятсот вісімдесят гривень на людину.
Як рахують?
Беруть загальний дохід усіх членів сім'ї за попередні шість місяців, ділять на шість, потім ділять на кількість людей. Якщо виходить менше ліміту на кожного, пільга є, якщо більше – немає. Приклад. Ви живете одна, пенсія три тисячі п'ятсот гривень, інших доходів немає. Це менше, ніж ліміт, пільга є. Інший приклад. Ви живете з чоловіком, у вас пенсія три тисячі п'ятсот, у нього пенсія п'ять тисяч, разом вісім тисяч п'ятсот гривень на двох. Ділимо на двох, чотири тисячі двісті п'ятдесят на кожного. Це вписується в ліміт, пільга може бути. Або живете з дорослим сином, який офіційно зареєстрований у вашому будинку. У вас пенсія три тисячі п'ятсот, у нього зарплата п'ятнадцять тисяч, разом вісімнадцять тисяч п'ятсот на двох, тобто дев'ять тисяч двісті п'ятдесят на кожного, набагато більше ліміту, пільги не буде, навіть якщо син фактично не живе з вами, а тільки зареєстрований. Тому дуже важлива реєстрація. Якщо у вас зареєстровані діти, онуки, інші родичі, але вони фактично не живуть, їхній дохід усе одно враховується і може перевищити ліміт. Треба або виписувати їх, або доводити, що вони не проживають разом із вами. Четверта умова. Що саме компенсується? Пільга покриває витрати на оплату житлово-комунальних послуг. Це газ, електроенергія, вода, водовідведення, опалення, вивезення сміття – все, що входить у комунальні платежі. Придбання твердого палива. Якщо ви опалюєте будинок дровами чи вугіллям, держава компенсує вартість палива в межах встановлених норм. Зараз це одна тонна твердого палива на рік. Придбання скрапленого газу. Якщо у вас немає центрального газопостачання і ви користуєтеся балонами, компенсується в межах норм. Рідке пічне паливо. Якщо опалюєте будинок дизельним чи іншим рідким паливом, теж компенсується. Але є важливий момент – у межах встановлених норм. Це означає, що держава компенсує не скільки ви там витратили, а скільки встановлено нормою споживання на одну людину.
Якщо ви витратили більше норми, за надлишок доведеться платити самим. Наприклад, норма газу на місяць для опалення та приготування їжі – певна кількість кубометрів. Якщо ви витратили більше, за різницю платите зі своєї кишені. Компенсація тільки в межах норми.
П'ята умова. Як оформити цю пільгу? Автоматично вона не надається. Треба самим звертатися до пенсійного фонду і подавати документи. Які документи потрібні? Заява про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Форму дадуть у пенсійному фонді або можна завантажити з їхнього сайту. Документи, що підтверджують проживання в сільській місцевості. Це може бути довідка з сільської ради, виписка з будинкової книги, інші документи, які підтверджують, що ви реально живете в селі. Довідка з попереднього місця роботи. Дуже важливий документ. У ньому має бути вказано, на якій посаді ви працювали, скільки років, коли вийшли на пенсію. Ця довідка підтверджує, що ви входите в категорію педагогічних, медичних чи інших працівників, яким належить пільга. Якщо школа чи лікарня, де ви працювали, закрилася або її реорганізували, довідку можна отримати в архіві або в районному відділі освіти чи охорони здоров'я. Вони мають зберігати кадрові документи. Пенсійне посвідчення і паспорт. Стандартні документи для ідентифікації. Довідка про склад сім'ї та доходи, щоб підтвердити, що ваш середньомісячний дохід не перевищує встановлений ліміт. Після подачі всіх документів пенсійний фонд перевіряє вашу інформацію і вносить вас до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Це офіційний реєстр, у якому ведеться облік усіх пільговиків. Як тільки вас внесуть до реєстру, пільга почне діяти. Компенсація виплачується щомісяця разом із пенсією або окремим переказом на ваш рахунок. Залежить від того, як у вашому регіоні налаштована система виплат. Важливо! Компенсація надається тільки вам особисто. На членів вашої сім'ї, які живуть із вами, вона не поширюється.
Навіть якщо ваш чоловік теж пенсіонер і теж колишній вчитель, він має окремо подавати документи на свою пільгу.
Тепер про альтернативу. А що робити, якщо ви не підпадаєте під жодну з цих категорій? Якщо ви не працювали педагогом чи медиком, або живете не в селі, або дохід перевищує ліміт, чи є якась допомога? Так, є. Це житлова субсидія. Вона призначена для всіх, хто не може самостійно оплачувати комунальні послуги через низькі доходи. Житлова субсидія – це не стовідсоткова компенсація, як пільга. Це часткова компенсація, яка розраховується індивідуально для кожної сім'ї. Скільки саме компенсують, залежить від вашого доходу, складу сім'ї та розміру комунальних платежів. Як оформити субсидію? Три способи. Через пенсійний фонд. Приходите особисто, подаєте заяву та декларацію про доходи. Якщо ви не працюючий пенсіонер і живете один, цього достатньо, інших документів не треба. Через ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. Можете звернутися туди, там допоможуть заповнити всі документи. Онлайн через портал Дія. Найзручніший спосіб. Заходите в додаток Дія, вибираєте послугу «Житлова субсидія», заповнюєте електронну форму. Все подається автоматично. Не треба нікуди їхати, стояти в черзі. Субсидію призначають на опалювальний та неопалювальний сезони окремо.
Якщо вам уже призначили субсидію раніше і обставини не змінилися, вона перепризначається автоматично. Не треба щороку заново подавати документи. Але якщо змінилася кількість людей у сім'ї, дохід, площа житла, треба повідомити і подати нові дані. Інакше субсидію можуть припинити або перерахувати неправильно. Важливий момент про субсидію. Є випадки, коли її не дадуть, навіть якщо дохід низький. Якщо у вас є заборгованість за комунальні послуги. Спочатку треба погасити борг або укласти договір про реструктуризацію, щоб платити частинами. Якщо хтось із членів сім'ї протягом року купив товари чи послуги на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, крім витрат на лікування. Державі це показує, що гроші в сім'ї є. Просто витрачають їх не на комуналку. Якщо у вас на депозиті в банку більше ста тисяч гривень або облігацій на таку суму, держава вважає, що якщо є такі заощадження, можна платити за комуналку самостійно, якщо у вас більше одного житла. Крім деяких винятків, наприклад, отримане у спадок або розташоване на окупованій території. Якщо площа житла дуже велика, більше ста тридцяти квадратних метрів для квартири або двохсот тридцяти для будинку, крім багатодітних сімей і деяких інших категорій. Тепер про додаткові пільги, які мають пенсіонери, не тільки на комуналку, а взагалі. Звільнення від земельного податку. Всі пенсіонери за віком мають право не платити земельний податок за одну земельну ділянку. Розміри до нуль цілих двадцяти п'яти сотих гектара в сільській місцевості, до нуль цілих п'ятнадцяти сотих гектара в селищах міського типу, до нуль цілих десяти сотих гектара в містах. Це стосується ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, дачного будівництва, садівництва, городництва. Якщо у вас кілька ділянок одного виду, звільнення тільки для однієї. Вибираєте самі, для якої. Щоб скористатися, треба подати до податкової інспекції заяву і копію пенсійного посвідчення. Один раз подали і вільні від податку постійно, поки маєте статус пенсіонера. Безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Це не загальнодержавна пільга, а місцева. Залежить від рішення конкретної територіальної громади чи міської ради. У багатьох містах пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у комунальному транспорті – трамваях, тролейбусах, автобусах. Треба уточнювати у своїй місцевій раді, чи діє така пільга у вашому населеному пункті. Знижка один відсоток за своєчасну оплату газу. Це не пільга для пенсіонерів, а для всіх споживачів. Але корисно знати. Якщо ви оплачуєте газ до п'ятнадцятого числа місяця через онлайн-сервіси, банківські додатки чи термінали, автоматично отримуєте знижку один відсоток від суми платежу.
Здається, небагато, але за рік назбирується. Якщо платите тисячу гривень на місяць, економите десять гривень щомісяця, сто двадцять гривень за рік. Для пенсіонера це теж гроші. Тепер підіб'ємо підсумки і дам чек-ліст. Хто має право на сто відсотків компенсації комунальних послуг? Пенсіонери, які проживають у сільській місцевості. Працювали до виходу на пенсію педагогами, медиками, працівниками культури, спеціалістами із захисту рослин. Мають стаж на такій посаді не менше трьох років. Середньомісячний дохід сім'ї не перевищує встановлений державою ліміт. У дві тисячі двадцять шостому році це понад чотири тисячі п'ятсот гривень на особу. Що компенсується? Газ, електроенергія, вода, тверде паливо, скраплений газ, рідке паливо в межах встановлених норм. Найголовніше – не бійтеся звертатися за своїми правами. Це не милість, а ваше законне право. Ви пропрацювали все життя, платили податки, виховували дітей у селах, лікували людей, навчали. Держава зобов'язана вам допомагати. Якщо у пенсійному фонді кажуть, що вам не належить, а ви впевнені, що належить, вимагайте письмову відмову з поясненням причини. Часто після вашої наполегливості з'ясовується, що пільга все ж таки є. Якщо самі не можете розібратися, попросіть допомогти дітей, онуків, сусідів. Зайти в Дію, зателефонувати у пенсійний фонд, з'ясувати деталі. Багато людей готові допомогти, просто треба попросити. І найважливіше, поширюйте цю інформацію. Скільки ваших знайомих, сусідів, родичів не знають про свої права? Скільки колишніх учителів, медиків платять величезні суми за комуналку, не знаючи, що можуть не платити? Пишіть у коментарях, чи стосується вас ця тема. Чи користуєтеся ви такою пільгою? Чи знаєте когось, кому це потрібно? Діліться досвідом, чи легко було оформити, чи були якісь проблеми, скільки часу зайняло. Ставте лайк обов'язково, це дуже важливо, щоб відео побачило якомога більше людей. Алгоритми YouTube просувають відео з високою активністю. Чим більше лайків і коментарів, тим більше людей дізнається про свої права. Дійте вчасно. До зустрічі!